Ой, ви вже тут? Ну що ж, всім привітики, ви потрапили на мій канал. І сьогодні у нас буде таке цікаве відео, як оновлення. Сподіваюсь, воно вам сподобається. Ну, а ми розпочнемо. Бажаю вам приємного перегляду. Так, я вже зайшла в покупочки. Так, і дивимось, у нас вийшов нова така штука, пас. Чи що це? І ні, я думала, що в нас завжди будуть ці скидки тільки на ці набори, тому що я хотіла з цього місяця купити інакший набор, але тепер у нас скул такий, тому прийдеться ось так ось. Я трішки грустненько, тому що я вже не зможу купити той, який я хотіла. Ну, ці набори трішки дороговаті, чесно, тому ну, не знаю. Ось цей набор мені, якщо чесно, він не дуже подобається, але давайте, можливо, моє мнення зараз зміниться. Ем, ну, в принципі, не знаю. Не дуже, якщо чесно, мені він подобається. Одежа. Вау! Це дуже класний набор, я б хотіла його купити, але нам мають дати тільки сто п'ятдесят монеток і мені не хватить на два набори, тому м, так, м, або ще ось цей, він також дуже класний. М, Так все красиво, така одежа шикарна, просто вау. Я не знаю, який з них вибрати, я дуже хочу і то, і то, я, але я не знаю. На другий місяць скидка закінчиться. <laughs> І що? І що? Ні, я не знаю просто, який взяти, тому не знаю просто. Так, давайте подивимось, дали чи нам нові монетки. Так, ну це, в принципі, у нас не пропало, нічого в нас не пропало, нічого не змінилося. І монетки наші. І нам не дали чомусь монеток. Можливо, їх дадуть пізніше. Я сподіваюся, що нам хоча б їх дадуть, тому що вдруг їх нам взагалі не дадуть. І що? Ну, добре. Всім пока, і на цьому буде закінчуватись наше відео, тому що я вже не знаю, що тут розказувати. Сподіваюсь, що нам дадуть ще монеточки. Я не знаю, який пак купити, один перший чи другий, тому напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Ну а на цьому буде закінчуватися наше відео. Всім па-па!